Хто буде їсти хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, матиме провину перед тілом і кров'ю Господніми. Нехай же досліджує себе людина, і таким чином нехай їсть від хліба цього і п'є з чаші цієї. Бо хто їсть і п'є недостойно, той їсть і п'є осуд собі, не розмірковуючи про тіло Господнє. Ось чому поміж вами багато немічних і хворих, і чимало помирає. Так пише апостол Павло в одинадцятій главі першого послання до Коринтян. До причастя треба підходити свідомо, розуміючи, що жодна людина у світі не є гідною того, щоби прийняти тіло і кров самого Бога. Достойне причастя таке, що супроводжується духовним трепетом і гарячою любов'ю, вірою у реальну присутність Христа у святих дарах та усвідомленням величі святині. Для того, щоб випробувати свою совість перед святим причастям, християни сповідують свої гріхи. Гріхи вимагають щирого покаяння та виправлення життя. Тільки тоді можливе причастя. Сповідь перед причастям не тільки благочестива традиція, а й реальна допомога людині очиститися. Для того, щоб причаститися, також треба перебувати в мирі з усіма людьми, принаймні не мати бажання помститися. У стані ворожнечі чи ненависті прийняти таїнство неможливо. Господь Ісус Христос сказав: якщо ти приносиш до жертовника дар твій, і там пригадаєш, що брат твій щось має супроти тебе, залиши дар твій перед жертовником, і піди помирися перше з братом твоїм, і відтак прийди і принеси дар свій. Амінь.